Це місце називається десять водопадів. Ну, перевіримо. Ну, я так розумію, що буде маленькі, великі будуть водопади, різні будуть водопади. Ну, подивимось, що це воно таке. Як завжди, куча народу, особливо на вихідних. Отже, наближаємось до одного з перших водопадів, водоспадів. А, так що зараз буду показувати вам. Коротше, ми спустилися вниз з гори і тепер йдемо вздовж річки. Тому якось так.
Як завжди, воно не передає висоту всю. Тобто, але тут насправді досить високо. Це можна зрозуміти, подивившись на людей, які там ходять внизу. Це третій водопад, який перед цим я показував зверху. О, вау. Ого. Ну, одним словом, це крутий, великий, масивний такий водоспад. Дуже сподобалось мені проходити через нього. Тепер тут йде така ніби наполовину як печера. Ось. А, що теж дуже якось так прикольні такі відчуття дає, коли ти гуляєш тут, да, он, можна бачити, як люди йдуть. Клас, дуже круто. Ну, йдемо, бо темніє. Це був всього третій водоспад, тому треба ще йти і прискорюватись. А, бум! Щось таке враження, що ми трохи пішли не такою популярною дорогою, звідки кудись зазвичай ходять люди. Тут доводиться продиратися.
Починає дощик крапотіти. Коротше, мабуть, буде весело. Джол, я не знаю, чи це правильна дорога. Ну, тут є якась стежка, але там показувало, що можна впасти. Отой знак. Ну йдемо, я думаю, тут можна пройти. Просто що обережно. Ну, сюди йшли ті дві дівчини, яких ми зустріли. Справишся?
Got it.
Ого, Кари, ти чуть не впала. Короче, схоже, ми не туди пішли. Але, ну, вже як є. Тут є маленька стежка, але не явно не часто люди ходили. Я сподіваюся, ми, нам не доведеться назад іти нею. Джол, ти не підеш на це, мабуть. Бо на ту сторону тільки треба по дереву переходити. Чуть наші пригоди короткі, а Джуліана не захотіла, щоб я переходив, хотів по тому бревну, там, там іде через, через річку таке дерево впавше. Там насправді досить високо. Ну і воно поросше мохом зверху. Якби, якби впасти буде дуже тупо звідти. Ось такий. Але ладно. Фух. Коротше, да. Пішли ми не туди. Ну, коротше, власне, ось той водопад, ми пішли отак от тудою, спустились вниз. І ми були ось там біля того, того дерева впавшого. І теоретично ти можеш тудою пройти, а потім сюди вилізти, повернутися на трейл. Ну, Джуліана сказала... Що ти сказала?
I said no. Я не хотіла, щоб ти впав до смерті.
Тобто, якщо ти зла на мене, то ти б що сказала?
Я сказала, sure, go right ahead. <laughs>
Ви це чули? Отак от. О, фу. Man. Прям в парку йдуть і курять травку, коротше. Це перший в мене такий досвід. Щойно люди пройшли. А. Ну що, це номер чотири?
Yeah.
І це дерево бруньки пускає. Ідемо.
Да, я не завоняла.
Коротше, пішов дощ. Я вже трохи мокрий. Ну, в принципі, в мене є за собою ще куртка в рюкзаку. <clears throat> То да, може це виручить трохи. Ось ми підходимо до наступного водоспаду. По суті, весь цей такий хайк, він ніби в ущелині, і ти спускаєшся вниз-вниз між скель, якби разом з водою. Ось таким от чином. Ось там починається новий водоспад. О, там ще один водоспад є.
Він не сильно цікавий.
Він не сильно цікавий. Ну, але тоді наша колекція не буде повна. Double Falls. Canyon Trail. Джуліана сказала, що цей водопад не сильно цікавий, чи через це вона почекає там мене. Ну, мені подобається. Я би сказав, що це класна локація. Бо в одному хайку або в одному трейлі реально десять водопадів, вони різні, вони цікаві. Ну і цей трейл, він ніби як по колу трохи йде. Не повністю, але класно. І плюс ти спускаєшся так ніби між, між скель. Тут прохолодно, свіжо, ну дуже класно. <laughs>
Number six.
Ага, прикольно. Також дуже класно, що дерева, ну явно, що тут десятиріччями вони сформували цей мох на собі. От я вам зараз покажу. Це дуже гарно. Ось. О, ось і наш сьомий waterfall. Ладно, я жартую.
Коротше, якщо я почну мекати, то ви зрозуміли, що я випив водичку не з той калюжі.
It was really good. It was delicious. That water.
Та, водичка була смачна.
Number seven.
А я теж думаю, що це десь сьомий. Ось такий невеличкий. Тобто не кожен водопад має знак, що це там сьомий чи ще якийсь, так?
Yeah.
Твоя теж? <laughs> Коротше, ми не розраховували, що піде дощ, хоча ми взяли з собою куртки ще. Але я все-таки сподівався, що буде сонячна погода, але після обіду пішов дощ і, ну, нічого, якось так.
Просто в Гілсборо показувало, що буде сонечко, а тут я не дивилась погоду.
В нашому місті сонечко, а тут нема сонечка.
Like a monster.
Дерево монстр.
Yeah.
Внизу річка тече.
З нього fern росте, бачиш?
Fern, fern. Це папороть. Ось, fern. Будете вчити ним.
А це marijuana.
It's not.
Зазняй?
Так. Коротше, ми десь приблизно півдороги пройшли. І зараз у нас чотирнадцять п'ятдесят два, тобто для тебе це almost three P M по-американськи. Поки що ми просто спускаємось і спускаємось, а потім у нас буде підйом. <laughs> Ось ми підходимо до якого? Восьмого?
Угу.
Восьмого водоспаду. Нам доведеться підніматись ось ось так, от там, де люди йдуть. Ось ось так, от на гору. І на самий верх. Ось і цей восьмий водоспад.
Waterfall number nine.
<laughs> Хтось із вудочкою тут ходить, рибу ловить. Ми вирішили перевірити одне місце. Ну, власне, це той самий водопад, який ми дивилися знизу. А там дуже гарні дерева йдуть. Це десятий водопад.
Насправді я не можу передати масштаб цієї печери. Вона насправді величезна. Як воно взагалі тримається, я не знаю. Тут просто цей розмір, це дуже складно передати. Он Джуліана махає, ви можете побачити її. Я б сказав, що десятий водопад мені найбільше сподобався. Він найбільший, він найоб'ємніший. А ну бігом, бо, бо... Щас я не втримаю. Ну, іди, бо, бо я не втримаю, Джо, окей?
Thank you, thank you.
Окей? Швидше!
Very cool.
Я вам хочу показати розмір і об'єм деревини. Це просто капець. Ці, тут є такі дерева величезні, що я ніколи в житті таких не бачив. Ми майже все зробили. Ми вже майже все пройшли, але нам ще треба дойти до машини, до парковки. Схоже, ми знайшли одинадцятий водоспад.
Ta-da! Incredible.
Ми знайшли саламандру. Ну окей. Круте місце, коротше, видно, колись давно камінці поскочували сюди, ці брили. І за весь цей час виросло нове дерево прямо на цьому камінці. Ми знайшли дванадцятий водопад. Ось. Дуже гарний.
Ось втомлена людина. Ми скільки йшли? Десь три години? Може й більше трохи. Чотири години йшли. Загальна дистанція десять миль. Побачили точно дванадцять водоспадів. Тож всім дякую за увагу, за перегляд.